Якщо вам потрібно сконцентруватися і щоб ваш фокус уваги був націлений на результат, я зараз вам покажу одну просту методику. Якщо ви, наприклад, кудись ідете чи щось робите, і ви просто слухаєте це відео і не можете зараз зробити цю методику, то навіть уявляючи те, що ви це робите, так само це трошечки вплине. От я перевіряв на собі, на інших своїх клієнтах. Дійсно, коли людина уявляє, що вона це робить, вона теж може отримати результати. Мене звати Роман Макаренко, я психолог, і я вивчаю різноманітні напрямки розвитку свого мозку і різні методи, які дають результат, ну, там, буквально за декілька хвилин. Зараз ми цю методику зробимо за п'ять хвилин. В попередньому відео я показував аналогічну методику, але коли ви робите її ввечері. Тобто ви можете сісти і за допомогою такого фокусування уваги, це така своєрідна медитація, ви можете заспокоїтися, подивитись попереднє відео для того, щоб знати, що ж там робити і в чому там особливість. Зараз методика саме для того, щоб сфокусувати вашу увагу на дії, і вам хотілося би діяти. Бо я, наприклад, зараз буду писати аудіокнигу свою, там вже десять глав є, то я пишу одинадцяту. І я зараз буду цю методику разом з вами робити для того, щоб собі сфокусуватися на тому, що мені потрібно, ну а вам показати, як це робити. Для цього, щоб зробити цю практику, вам потрібен аркуш паперу, звичайний а чотири. Далі будь-які пристрої, якими ви будете малювати, маркери, фломастери, лінери, олівці. Тобто тут немає, ну, скажімо, такого принципового значення, що це буде. Головне, щоб воно добре малювало і вам було зручно, вам було приємно. Є у мене різноманітні маркери, якими я малюю корекційні малюнки, ну, про них інше. Якщо вам буде цікаво, в коментарях просто напишіть, які кращі маркери для малювання. Ну, вони більш м'які, більш такі, знаєте, тихі навіть сказати можна, тому що є такі маркери, які там скриплять. Це я все говорив для того, щоб ви могли встигнути взяти, що вам потрібно, чи сісти якось, чи зупинитися. Ми з вами будемо малювати кола. Вам потрібно намалювати сорок кіл, і малювати їх треба за годинниковою стрілкою. Перша умова, значить, за годинниковою стрілкою малюєте, і друга умова, вони повинні бути від більшого до меншого. Якщо ви десь втратите цей порядок розрахунку, нічого страшного, приблизно ви ж знаєте, скільки їх, приблизно продовжуйте. Тобто, ну, тут не так важливо саме сорок кіл, як те, що ви близько сорока кіл намалюєте. Але є ще важливий момент. Якщо ви збилися десь, то значить ваша концентрація дійсно, ну, дуже на низькому рівні, і тому вам просто треба це повторити декілька разів. І якщо ви відчуваєте, що у вас ну, прям багато адреналіну, багато енергії, і ви метушитесь, тоді вам треба подивитися моє попереднє відео, там я розповідав, як себе заспокоювати, як, наприклад, на ніч малювати, що краще робити, щоб бути в більш такому, знаєте, спокійному стані. Так, так як зараз у нас день, то малюємо цю методику. І так, кола від великого до малого за годинниковою стрілкою сорок штук. Поїхали. А, і ще про що думати? Думайте про те, що вам хочеться. Ну, в моєму випадку, то я буду думати про те, що вам сказати. Ще, якщо коло виходить не рівне коло, а таке овальне, нічого страшного. Ну, дивіться, як у мене виходить. Бачите, це те саме фігура, все одно вона спрацьовує. Так, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Хаотично малюєте, де бачите малювати. І поступово, бачите, я зменшую, зменшую. У мене вже тридцять кіл. Нічого страшного, що десь ви там загубилися з підрахунком. Головне, щоб ви все менше і менше їх робили, ці кола. От я тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сім, вісім, тридцять дев'ять, сорок. Вух, клас. Тобто ось така методика. Далі, якщо ви хочете підсилити цю методику, ви можете ще додатково використовувати такий метод, як нейрографіка, і зробити оці кутики, які між лініями, їх більш плавними, ну тобто скруглити ці кути, але це вже інша методика, яка просто підсилює цей метод сорока кіл. Все, малюйте, потім розкажете, як у вас вийшло, як ну, ваш настрій, як у вас концентрація. Якщо, ще раз кажу, якщо вам не вистачає, наприклад, одного аркуша, то ви можете взяти інший і швиденько ще намалювати декілька кіл. Якщо ви будете їх робити все більше, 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 це ви, значить, будете ніби як розширювати свій погляд і побачити ті можливості, які ви, ну, до цього не бачили. Тому от спробуйте просто і відчуйте, як вам з цим. Дивіться, бачите, тобто я починав от другий раз це від меншого вже до більшого, більшого, більшого. Я прям відчуваю, що вау, ну от по-іншому починаю дивитися на ситуації. Якщо я пишу книгу, то мені це дуже допомагає. Якщо, наприклад, мені треба сісти і зосередитись, ну, там, на монтажі, наприклад, аудіокниги, то тоді краще навпаки звузити свій фокус уваги, тому що мені вже нічого не треба вигадувати, я просто, ну, знаєте, механічно монтую. Так що для різних цілей різні способи малювання. Або за годинником, або проти, або від більшого до меншого, або від меншого до більшого. Будуть питання, задавайте. Я буду такі вправи робити частіше, так що до нових зустрічей. Пока.